Чарівні пазли. Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Мене звуть Джіджі. Цікаво, що нас з тобою сьогодні чекає? Привіт-привіт, друже! Дякую, що завітав до мене в гості. Подивимось, що в мене є. Подивись на все уважно. Як ти думаєш, що тут зайве? Ну що, здогадався уже? Правильно, зайвий банан. Усі фрукти фіолетові, окрім жовтого банану. Ну що ж, подивимося, що ще в мене є. Подивись уважно, як ти думаєш, що тут зайве? Ну що, здогадався? Правильно, огірок. Всі фрукти круглі, окрім довгого огірка. Ну що ж, подивимося, що ще в мене є. Роздивись уважно, як думаєш, друже, що тут зайве? Встиг здогадатись? Правильно, зайвий лимон. Усе тут довге, окрім овального лимону. Ну що ж, рухаємось далі. Тут уже цікавіше. Подивись, хто тут зайвий, як ти думаєш? Встиг здогадатись? Правильно, зайвий дельфін. Усі тварини живуть на землі, а дельфін живе у воді. Ну що ж, пограємося іще. Подивись уважно, як ти думаєш, хто тут зайвий?
Ну що, встиг здогадатись? Правильно, зайвий вовк. Усі риби живуть у воді, а вовк на землі. Ну що ж, подивимося, що ще у нас є. Дивись уважно, друже, і подумай, що зайве. Ну що, здогадався? Правильно, зайвий кит. Усе їжа, окрім кита. Згадаємо все, що ми вивчили. Різниця може бути у кольорі. Різниця може бути у формі. Різниця може бути у виді. Дякую, що погрався зі мною, друже. Мені було дуже весело. Зустрінемось обов'язково у наступних відео. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайки, їсти кашу, слухати маму і зустрінемось наступного разу. Пока!